двісті двадцять п'ять сіл області без сполучення, п'ятдесят без електропостачання, сотні автомобілів у заметах, обмежений рух транспорту, автобуси не випускали на рейси, діти не пішли до школи. Саме так запам'ятався мешканцям області зимово-весняний день п'ятнадцятого березня. Аби подолати наслідки минулотижневої негоди, рятувальникам області знадобилось чотири доби. Ще в середу, двадцятого березня, до десяти віддалених сіл не було доїзду. Не оговтавшись і ще не відпочивши від зробленого, в управлінні Державної служби з питань надзвичайних ситуацій готуються до наступного удару негоди.
В разі потреби оперативно-рятувальна служба області переходить на посилений варіант несення служби. В оперативній рятувальній службі є на озброєнні готовий до застосування шляхопро-, для розчистки снігу шляхопрокладач БАТ два. Для буксирування автотранспорту є чотири автотранспорту з підвищеною прохідністю. Також ми готові розгорнути два мобільні і чотири стаціонарні пункти обігріву.
Рятувальники радять не виїжджати на дороги області без нагальної потреби. Якщо ж ризикнули, то пам'ятайте про наступне.
Треба впевнитися, що в баку достатньо пального, ні в якому разі на пальному не економити, і та, тепло одітися, і також подивитися, щоб був заряджений мобільний телефон.
Через сильний снігопад та налипання снігу можливі перебої зі світлом, аварійне відключення та обриви ліній електропередач. Миттєво реагувати готові енергетики, проте робити це оперативно не завжди виходить. Насамперед через нерозчищені під'їзди до підстанцій у полях.
Ми використовуємо і сані, і техніку фермерів, голови сільських рад допомагають. В такому режимі і працюємо. Звичайно, щоб люди з розумінням поставилися, тому що це не від нас залежить, а все залежить від погоди. Перериви в електропостачанні – це не по нашій вині. Ми будемо старатися якнайскоріше подати електроенергію, і так як минулі рази, особливо там, де і електричне опалення, і електричне приготування їжі, ми в першу чергу виділяли бригади.
Утриматись від подорожей радять і в Державтоінспекції. Наголошують, з самого ранку не виїжджати на дороги. Якщо прогнози синоптиків підтвердяться, інспектори обмежуватимуть рух великовагового транспорту. Бути обачними просять і пішоходів. Через погану видимість водіям і без того важко кермувати.
Прохання до водіїв по можливості утриматись від далеких поїздок своїми власними транспортними засобами.
А якщо ж виїхали свої власними транспортними засобами, значить максимально дотримуватись правил дорожнього руху, от, враховувати дорожню обстановку. Також пішоходам варто звертати увагу на е, транспорт, який е, надає їм перевагу. Чи всі транспортні засоби зупинилися, так як е, при е, сильних снігопадах може утворюватися на дорозі сніговий накат та ожеледиця, не всі транспортні засоби можуть зупинитися вчасно, тож потрібно дочекатися, коли всі транспортні засоби зупиняться, нададуть перевагу в русі, після чого переходити проїзну частину.
У наступні дні тернопільські синоптики прогнозують вихід циклону з Балкан, проте траєкторія циклону буде іншою, ніж минулої п'ятниці. Через Тернопільщину проходитимуть атмосферні фронти цього циклону, тому погода буде складнішою. Як розповідає Оксана Софінська, сьогодні вночі та завтра вранці очікують дощу з переходом у сніг. Вдень дуже сильний сніг, поривчастий вітер місцями до двадцяти п'яти метрів за секунду. На дорогах зберігатиметься ожеледиця, в області хуртовини та снігові замети. Температура впродовж доби від чотирьох градусів морозу підвищиться до одного градуса тепла.
Важко сьогодні сказати, чи буде ситуація саме така, яка була минулого тижня, але, звичайно, загроза дуже велика і може бути, і опади можуть бути досягати критеріїв стихійного явища, і вітер може досягати критеріїв стихійного явища. Загроза, скажімо, не менша, ніж минулого тижня. Хоча синоптичні процеси дещо по-іншому будуть розвиватися, але подібне, подібного характеру ми очікуємо погоду, і як минулого тижня. І при, власне, якщо ми будемо, ми його прослідковуємо, рух циклону, якщо ми будемо бачити, що явища будуть по ходу його просування або послаблюватися, або посилюватися, то, звичайно, ми будемо про це інформувати наших споживачів, і органи державної влади, і органи місцевого самоврядування, і населення.
двадцять третього березня на Тернопільщині прогнозують притік холодного повітря, ще сніжитиме та буде вітряно. І вже в ніч з двадцять третього на двадцять четверте березня від дев'яти до чотирнадцяти градусів морозу. Синоптики, рятувальники, енергетики та влада готуються до гіршого, проте сподіваються на краще. Цього радять і мешканцям області та тернополянам.